Пан Юрій вже півтора роки керує цим велетенським екскаватором, видобуваючи червоне золото Криворіжжя, залізну руду. Його навички поводження зі спецтехнікою знадобилися й для зміцнення обороноздатності міста, відтоді як Росія почала свій наступ на Україну.
Руководство вывело экскаватор на помощь города. Помогали бойцам обустраиваться, копали окопы. Все, что нужно было, то и делали. Выполняли свою работу.
За сумлінну працю, патріотизм та особистий внесок у забезпечення оборони міста Юрія та трьох його колег нагородили подяками міського голови.
Шевчик Андрій Анатолійович. Церемонія нагородження завершена.
Підприємство «Рудомайн» продовжує тримати й економічний фронт. Промгігант забезпечує роботою більше тисячі місцевих мешканців. Зараз обсяг виробництва залізної руди тут складає приблизно половину від довоєнних показників. Окрім цього, зараз у лавах Збройних сил України державу боронять близько трьохсот співробітників підприємства.
В такі тяжкі е, часи ми повинні об'єднуватися для того, щоб боронити наше місто, нашу державу. І тому ми не, не будемо стояти в стороні, як і не стояли, і е, все зробимо для того, щоб е, зберегти нашу інфраструктуру, для того, щоб е, люди могли тут жити і е, бути в безпеці.
Виконуючий обов'язки міського голови, подякував працівників Рудомайну за надану допомогу в обороні Криворіжжя. І мова не лише про захисні споруди довкола міста, а й про ліквідацію наслідків ракетних ударів.
Я дуже вдячний вам за те, що разом з військовими, промисловими підприємствами ми побудували багатоешелоновану оборону Кривбаса. І це вашими руками. Дуже важко переоцінити те, що ви зробили, коли ракета попала в Карачунівську дамбу і за лічені години зробили так, щоб цей прорив був закритий.
Окрім підтримки обороноздатності Кривого Рогу та економічного фронту, підприємство від перших днів війни підтримує осіб, які вимушено покинули свої домівки. Зокрема, в академії еф ка «Кривбас», генеральним партнером якого є Рудомайн, тренуються безкоштовно діти із родин ве пе о. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.